Всім привіт! Я сьогодні у Львові, а це означає, що ми разом з вами підемо на найбільший ринок Львова, називається Привокзальний. Я там ще жодного разу не була, але кажуть, варто його відвідати. Тому ми підемо, подивимося, які там ціни, і будемо порівнювати. Погнали! Ринок Привокзальний у Львові. Зараз ми подивимося, які ціни тут. І що тут цікавого продають. Хліб відразу. І ще хліб. Кабачки дев'ятнадцять, помідори п'ятдесят дев'ять, перець шістдесят дев'ять, лимон дев'яносто дев'ять, абрикос дев'яносто дев'ять, цвітна капуста тридцять дев'ять, огірки тридцять дев'ять, перець червоний сто двадцять дев'ять, сливка тридцять дев'ять, персики сто двадцять, лохина сто десять, бананчики, цвітна капуста тридцять, тридцять п'ять, картопля двадцять п'ять, Закарпаття огірочки п'ятдесят і тридцять, нектарин вісімдесят, лохина сто двадцять. А тут лохина сто. Це у вас лохина сто кілограм? А, абрикос дев'яносто дев'ять, бананчики вісімдесят, помідорки шістдесят чотири, морква двадцять п'ять, буряк двадцять. А по чому у вас кукурудза? двадцять п'ять качан, да? На солодка?
Це є сорт ракет. Дуже смачна двохколірна.
Помідорки шістдесят, баклажани тридцять, лохина сто шістдесят, кабачок дванадцять. Тут кабачок десять, огірки тридцять п'ять, буряк двадцять, баклажан тридцять п'ять, цибуля двадцять п'ять, морква двадцять, персики інжирні сто п'ятдесят. Солодощі різні, яйця. Ринок здоров'я, я навіть не знаю, де він тут закінчується. О, дивіться. Дубайська шоколадка. Фініки, фісташки, різні горішки, халва, цукерки, носки.
сто шістдесят, огірочки тридцять п'ять, баклажани тридцять, помідорки дев'яносто, цвітна капуста сорок п'ять і брокколі шістдесят.
Пані сливочки. День постояли.
Диня шістдесят.
Ще більше взяти сливу. Вони м'якші. Ті вже спілі. Ні, давайте я буду
Нектарин сто десять, персик вісімдесят, дев'яносто, сто десять. Огірочки тридцять п'ять. Ну, макаронів скільки, бачите, три кілограми вісімдесят вісім гривень. Побутова хімія. Тут ось дивіться, які гарні квіточки, вазончики. Ой, який гарний. Це прям величезний. Ого! Це прям величезний відділ квітів. Тут всі продають квіти. Дуже гарні квіти.
Що то має бути?
Ну, майже скрізь ціни однакові.
Вона побита чи злежана?
Це згущенка. Нічого собі. Як смачно виглядає.
Сегодня только вынес.
Рибка. Хек сто шістдесят.
Пить можно. Там один хрящ идет.
Чорна ікра. Червона вісімдесят. Абрикос сімдесят дев'ять, персик сімдесят дев'ять, слива тридцять дев'ять, виноград вісімдесят сімдесят сім, груша сорок дев'ять. Абрикоси сімдесят дев'ять, персик сімдесят дев'ять, бачите? Персик такий, да.
Ну, та де ж то, то абрикоса, та, ну, а то якийсь абрикос турецький.
Я подумала, що це абрикос. Це, мабуть, більший навіть, ви помітили, ніж <laughs> персик.
Ну, то на персик не подібне навіть.
Може, він якось змішаний, схрещений з абрикосою.
Ну, якийсь.
А тут, бачите, великі абрикоси. Брокколі сорок п'ять, огірки тридцять п'ять. Цукрова морква, бачите, по тридцять чотири. Які гарні кущики. Рибка. І на сто десять.
Чесно кажучи, я не можу знайти тут кінець ринку. Такий здоровезний. Сухофрукти, бачите? Грибочки шістдесят п'ять. Ого, яка велика. сто сорок, сто. Ось я знайшла ще один ринок критий, і тут є все. Я в шоці.
А яка різниця? А це карамелізоване м'якше. Хочете попробуйте?
Подивіться, скільки тут горішків. Насіння, арахіс, мигдаль, фундук, гарбузове насіння. Подивіться, як воно смачно виглядає. Ізюмчик, кавунчики, диньки, морковка тридцять, соління. М, так пахне. Ви подивіться, який великий ринок. Я навіть не знаю, куди йти. Взагалі не знаю. Тому що тут є все. Так швиденько пробіжусь по цінам, вас зорієнтую. Але до кожного підійти це нереально. Картопля, морква, грибочки, горошок, зелень, кукурузка. Бачите, тут все поділено. Фрукти, овочі по секторам. Шостий сектор, п'ятий, там четвертий. А, там сьомий. Сьомий, шостий, п'ятий. Ось дуже чудовий відділ меду. Гречаний сто сорок, акація плюс квіти. Такі горішки в меді. Це трави, трави, да? Очищення організму, підшлунковий, шлунково-кишковий, карпатський, мольфарський, очищення організму, заспокійливий, діабетичний, чисті судини, клас. Ромашка, чорнобривці, прополіс, кавунчики, диньки, такі здорові, посуд,
Скільки тебе виходить?
черешня двісті вісімдесят, яка здорова.
двісті п'ятдесят там є, на двісті двадцять жіночок.
Дуже гарний ринок, чесно, я здивована, такий величезний, таких масштабів я ще не бачила, крім Одеси. Напишіть, як вам, е, які ціни у вашому ринку, будемо порівнювати, тому що мені також дуже цікаво. Єдине, що я тут не помітила, немає м'яса, а так то все інше є.